Вітаю вас, дорога церква. На Різдво буду проповідувати про Різдво. І знаєте, давайте будемо так традиційно, скажемо, почнемо з запитання. Хто з вас пам'ятає хоча б шість проповідей, які проповідувалися в церкві «Надія»? Є хтось такий, хто пам'ятає хоча б шість проповідей? Давайте, щоб було легше. Чотири адвенти було, да? Моя була п'ята і сьогодні шоста. Так буде краще запам'ятати. Я думаю, що будемо пам'ятати ще більше і більше проповідей, і ми повинні їх запам'ятовувати. Коли забуваємо, ми приходимо на це місце, щоб знову і знову ми їх оновлювали, десь запам'ятовували і записували. І, знаєте, насправді, ставлячи запитання, коли ми ставимо запитання, ми отримуємо на них відповідь. І тільки тоді, коли ми поставили запитання, ми відповідь отримуємо. Ну, наприклад, всі сестри, вони мріють про одне запитання, щоб їм поставили. Знаєте, яке, да, запитання? Чи готовий, готова ти вийти? І всі хочуть отримати відповідь так. І моя проповідь сьогодні буде складатися з трьох запитань. З трьох запитань, щоб нам було набагато легше запам'ятати, проаналізувати і дати відповідь на ці запитання врешті-решт. Три запитання буде, три відповіді. І ми, кожен для нас робить якісь певні висновки. Так воно, чи не так, чи робив я це правильно, чи святкував я правильно, чи думав я правильно стосовно Різдва. Отож, перше запитання, зараз у нас буде воно висвітлене. Ось таке запитання. Різдво вкрасти не можна святкувати. Знаєте, все як, пам'ятаєте, да? Все як в дитинстві. Де поставити кому? Перше запитання, де поставити кому? Різдво вкрасти, кома, не можна святкувати. Чи Різдво вкрасти не можна святкувати? Справа в тому, що в нашому житті є дуже багато другорядних речей, особливо тих речей, які стосуються Різдва. Так ось, вчора я заїхав купити додому ввечері там хліба, до хліба всього, і я не міг знайти місце, де мені припаркуватись. Я поїхав в кінець парковки, ми їздили, і немає місця, де припаркуватись. Чому? Різдво на дворі. Різдво всі люди собі купують ялинки. Кожен вибирає по висоті свого будинку, там, по об'єму, куточок якийсь виділяє, хтось біжить, знаєте, купити хороші продукти хоче. І в кожного з нас на Різдво є свої якісь там плани, хтось хоче зустріти всю свою сім'ю. Нарешті там раз в рік хтось був розкиданий по світу, ми з'їжджаємося в одне місце, і для нас ось це Різдво. На Різдво ми всі разом збираємося. На Різдво кожна господиня хоче прикрасити свій будинок найкращим, да? Що є якісь прикраси, стіл накрити. Ну, саме найкраще, що може бути, вона хоче зробити це на Різдво.
Для когось це, ну, для хлопців, дівчат, це така, мабуть, романтика. Всі вже були на ярмарці в Братиславі і в Вені? Не були ще не всі? Ну, я був. Якщо не, не бували, ще можете погуляти, походити, там хороша атмосфера. І для когось це Різдво, що на Різдво можна раніше піти з роботи, чи якась відпустка, ввечері пройтися з своїми рідними, близькими, чоловіком, дружиною, дівчиною, погуляти, така романтика, така казка, знаєте, така хороша атмосфера. Але насправді це все, знаєте, такі другорядні речі. Це все другорядні речі, які хочуть наш погляд на Христа, коли має бути на Різдво, вони хочуть нас відвести в іншу сторону. І погодьтеся, навіть буває таке, що вам немає що подарувати для ваших дітей. Ну, немає у вас достатньо грошей, щоб там купити велику машинку чи якусь приставку, я не знаю, що ви там хочете купити. Але коли ми хочемо нашу дитину привітати, ми кажемо там, я своєму Марку: Марк, вітаю тебе з днем народження, я радий, що ти в мене є, бажаю всього, всього, всього. І для мене самим головним є це те, що він є, сама суть його народження, що в мене є син, що він народився, що він живе, що він здоровенький, все добре. І другорядні речі, знаєте, вони мені не важливі. І, можливо, хтось сьогодні з вас, знаєте, так готувався до Різдва, що не зміг цього всього купити. Ні ялинки, ні прикрас, навіть не залишилось грошей на святковий стіл і так далі. І хочу, щоб ви не розчаровувалися. Це не є Різдво, ялинка, це такі другорядні речі. Різдво, де ж правильно поставити кому? Е, Різдво вкрасти не можна, святкувати. Його потрібно святкувати. Я бажав би кожному з нас, щоб ніщо другорядне нас не вкрало Різдво. І коли ми говоримо сьогодні про кожного з вас, з нас, про війну, ми розуміємо, що десь, знаєте, такий тягар на серці, ніби не до, не до цього, ніби не до Різдва, і такі, знаєте, якісь почуття неоднозначні. Але Христос саме для цього і народився, щоб дати цей спокій. Щоб ми Різдво святкували, щоб ми святкували не просто гарне якесь застолля, якусь компанію, а святкували Його народження. Святкували Його народження. І що цікаво, серед цього всього, що, знаєте, таке все красиве сьогодні, дуже часто можна не побачити самого Христа. Ну, немає йому уваги, не приділено. Два тижні тому ми з групою їздили у Вену ту саму, на ярмарку, пройтися разом, провести час з групою, поспілкуватися, проїхатись. І якщо ви там ще не були, ми були, там все дуже гарно. Обвішані дерева різними ілюмінаціями, багато людей. І мене здивувало те, що серед цієї всієї краси є цілий, скажімо, такий куточок чи навіть парк, виділений для презентації кожен, всі такі види ручної роботи народження Христа. Всі вони різні, всі вони в окремих таких будиночках з підсвіткою. І люди приходять, їх там точно більше десяти. І кожен е, скульптор чи художник, я не знаю, хто їх робив, робив так, як він вважав це, чи як він уявляв, як він думав, що саме так було воно, і всі вони різні.
Приємно те, що серед цієї всієї краси, яка була, було багато місця виділено саме народженню Христа. На Різдво так хотілося б, щоб кожен нас приділив увагу саме народженню Христа, а не тільки прикрасам. Тож Різдво вкрасти не можна, його потрібно святкувати. Зачитаємо Матвія, перший розділ, двадцять перший вірш. Матвія, перший розділ, двадцять перший вірш. Написано наступні слова: «І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе Він людей своїх від їхніх гріхів». Написано дуже просто, що Він спасе людей від гріхів. Друге запитання. Чи можете ви собі уявити народження Христа? Давайте пофантазуємо. Повернемося думками трошки туди. Вифлеєм, ясла, вечір, Йосип, Марія, якесь мекання тваринок. Уявили це все? Я не можу уявити. Знаєте, рівно рік назад ми собі спокійно сім'єю жили. Отак спокійно, п'ятнадцять чоловік в одній хаті ми жили. І ми знали, що нас скоро має народжуватися наша дочка, шістнадцята, да? Дитина в нашій сім'ї. І, для, і заради того, чи із-за неї, нам прийшлося перестановку зробити в усій хаті. Мені прийшлося продати майже всю свою техніку, там трактора, автомобілі. Мені прийшлося змінити професію. Мені прийшлося купити багато дитячих речей. Все, що в нас на той час робилося в хаті, це все із-за того, що мала народитися ще одна Діна. Ми за рік до цього ходили до лікаря на обстеження УЗІ, Наташа знає, кожних там, скільки тих триместрів, я не знаю. Ми домовилися з лікарями вже за рік до народження про те, що нас будуть оперувати, де ми будемо лежати, в якій палаті, скільки ми заплатимо. Я назбирав гроші на це все. Ми рік готувалися для того, щоб народилася наша дитина. Чи можемо ми уявити народження Христа? Не можу. Якось я, я пробував уявити, я знав, що в мене вже за декілька днів до народження в мене стояв автомобіль, збоку стояв пускозарядний пристрій, якщо мороз, щоб завести, повний бак солярки. Я домовився з знайомими, бо ми живемо трошки в полі, якщо ми не виїдемо, вони нас джипом вивезуть. Тобто я готувався до цього. Христос народився в самому доступному місці для нас, для кожного з нас це в хліві. Я дев'яносто дев'ять відсотків переконаний, що ніхто з вас, мабуть, не народжував в хліві і не планує, і не хотів би, щоб ваша дитина народилася в хліві. Більшість наших дітей народжувалися в перинатальних центрах, де все стерильно, де все гарно, де все чисто, де всі медсестри в прямому смислі, в сенсі слова, бігають над вашою дитинкою, над мамою, трусяться, десь щось зразу допомагають, реанімують і так далі. І дивіться, в яких умовах народжується Христос і в яких умовах народжуємося ми, наші діти.
І це неспроста, знаєте, народження Христа в таких умовах показує нам наступне, це те, що Він був доступним для кожного з нас. Для пастуха, для мудреця, для кожного. І немає сьогодні різниці, ви багатий чи ви бідний, ви здоровий чи ви хворий, кожен з нас має доступ до нього. Нема поділення, знаєте, що один має можливість до нього прийти, другий не може. Пастухи прийшли і мудреці прийшли. Наскільки це приємно усвідомлювати, що Христос народився не в царських палатах. Давайте уявімо, що Він народився в замку, який тут стоїть. От ви під'їхали, вам нема де машину поставити. Охорона одна, друга, третя, потім маски вам треба, бахіли і так далі. Знаєте, поки ви дійшли до Христа, ви вже втомилися туди йти. Когось не впустили, десь там була б черга і так далі, і так далі, десь санітайзер закінчився. Все було дуже просто. Христос народився в хліві для того, щоб був бути доступним для кожного з нас. Чи можу я уявити народження Його? Не можу. Не можу, як би я не старався. В той же час я з вдячним серцем це усвідомлюю, що Христос зробив все заради того, щоб Він був, був доступним для кожного з нас. І знаєте, правда в тому, що коли я навчався в школі-інтернат для дітей-сиріт, для нас малювали таке майбутнє безперспективне. Абсолютно кожен вчитель, вихователь, він робив акцент, ким ви виростете. І не просто так між строк, а з трибун, у нас ще були збори, де після кожного сніданку, обіду і вечері. Наша директорша, якій було вісімдесят три, з паличкою виходила і вона проводила збори. Для нас такі радянські, такі, як має бути, ну такі. І вона кожному з нас впродовж десяти років казала, ким ми виростемо, тобто ніким, вас жде там тюрма, дівчат і так далі, і так далі. І ми розуміємо, що Христос народився для того, щоб кожному дати спасіння. Там, де не було надії, та, ну, хто нас міг виховати? Хто нас міг перевиховати? Таких дітей тисячі, хто? Христос. Саме народження Христа це зробило. І третє запитання, третє запитання. В чому суть Різдва? В чому суть Різдва? Можливо, як казали мої хлопці, якось ми сиділи, ми собі спілкувалися старші, вони збоку кажуть, слухай, хоч на Різдво піду наколядую на наушники, той на телефон, той на то, той на сьо. В чому ж суть Різдва? Як ви думаєте? От скажіть. Коротко, тезис якийсь. Те, що ми читали, в двадцять першому вірші написано: «І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе Він людей своїх від їхніх гріхів». Так, Христос народився не для ялинок, не для прикрас, не для всього цього, що ми бачимо. Це добре, що воно є, цього ніхто не забороняє. Христос народився тільки для того, щоб кожен з нас отримав спасіння.
І найбільша благодать, найбільше, знаєте, таке утихомирення, заспокоєння нашого серця, що для цього не потрібно платити ціну таку якусь матеріальну. От ми не могли б, наприклад, прийти з десятьма з вами, і хтось сказав би, у мене мільйон є, у мене п'ятсот тисяч, і третій сказав би, у мене нічого нема. І така нерівність, слухай, а що мені робити? Ну, я проходжу, наприклад, заплатив, Сашко заплатив, там, Іван заплатив, а іншим що робити? Ми ж хочемо спастися, як? Христос народився для того, щоб спасти людей від їхніх гріхів. І я пам'ятаю свій час, коли я до шістнадцяти років був неспасенним, не покаявся, і вже близько до свого покаяння в мене було таке, знаєте, ну, не вогонь серця, таке переживання, що я хочу покаятися. І одного разу був заклик до покаяння, і я знаходився в залі вдвічі чи втричі довшим, ніж цей. І я пам'ятаю, коли був заклик до покаяння, ну я хотів вже вийти, я розумів, що вже мій час якийсь. Ну так довго було йти, серйозно, я дав паузу, я ну, злякався тут, поки дойду. Наступного разу була група, я вже так налаштувався, відвідував групу домашню, так само по середах. Я прийняв рішення, що я покаюся на групі. І саме цієї групи ніхто не закликав, не було заклику до покаяння. От просто, вибачте, як, як спеціально, знаєте, от як для мене це було спеціально зроблено. І я думаю, ну коли вже? І щось було страшно. На третій тиждень у нас була велика евангелізація, я вже якось так сидів в перших рядах, і вже кажуть, хто хоче, поки проповідник казав, хто хоче, я вже вийшов. І вже мій такий однокласник каже, то я теж піду, знаєте, і пішли ми так вже. І пішли, і покаялись, згодом і хрестилися, і весь цей час живемо з Христом, ні вліво, ні вправо стараємося не відходити, і з Ним добре, і усвідомлюємо Його подарунок народження. І сам, знаєте, для мене ще таким є словами підбадьорення чи впевненості. Це притча про багача Лазаря, коли в кожного з нас може бути різне життя. Хтось може бути бідний, багатий, хворий і так далі. Приходить час, коли кожен з нас після смерті ми десь опиняємося. І пам'ятаєте притчу про багача Лазаря, коли багач каже, слухай, мені тут дуже жарко, і дозволь, щоб Лазар вмочив хоча б мені, остудив трошки мене. Каже, все. Там, каже, ви не можете переходити ні звідси туди і ні звідти сюди. Немає переходу. Тобто за нашого земного життя вирішується наше майбутнє. За нашого земного життя вирішується наше майбутнє. І багато з нас очікують на Різдво якесь диво. Справа в тому, що Різдво – це і є диво. Різдво – це вже є диво. Бажаю кожному з нас, щоб ми це диво прийняли в своє серце, хто ще не прийняв, хто прийняв, щоб його цінував, і найбільше це передав своїм дітям, близьким і рідним. Амінь. Амінь. Помолимось, дорога церква.
Господь наш Бог, сьогодні, стоячи перед обличчям Твоїм, ми хочемо сказати дякуємо. Дякуємо за Тебе, дякуємо за Твоє народження, дякуємо за спасіння, дякуємо за той гріх, який ми не могли нічим змити, і Ти змив своєю кров'ю. Дякуємо за те, що дав спокій душам нашим, серцям нашим. Дякуємо за всю ту благодать, яку Ти явив для кожного з нас. За церкву «Надія» ми Тобі дякуємо за те, що в ім'я Твоє збираємося сьогодні всі разом тут і просимо за кожного, що де, хто ще десь не знає Тебе, щоб Ти дарував це втихомирення, дарував спокій, щоб Ти народився в житті і в серці кожного з нас. В ім'я Христа просимо. Амінь.